Шановні випускники університетів, які вже здобули ступінь вищої освіти бакалавр, але хочуть продовжити здобувати вищу освіту за ступенем магістр в Тернопільському національному медичному університеті. Мене звати Ігор Драч, я відповідальний секретар приймальної комісії Тернопільського національного медичного університету. І сьогодні коротко ознайомлю вас зі спеціальностями та з особливостями цьогорічного прийому. Особи, які здобули ступінь бакалавра, можуть продовжити здобувати вищу медичну освіту за ступенем магістр з медсестринства, терапії та реабілітації, громадського здоров'я і медицини. На, для вступу на основі диплома бакалавра необхідно скласти два вступних випробування – іноземну мову і фаховий іспит. Іноземну мову для випускників з дипломом бакалавра потрібно складати у формі ЄВІ, так званого єдиного вступного іспиту, який проводить Центр оцінювання якості освіти. На цей іспит необхідно додатково зареєструватися. Реєстрація триває з восьмого до тридцять першого травня і робить це університет. Для того, щоб зареєструватися, зайдіть, будь ласка, на сайт приймальної комісії Тернопільського медуніверситету вступ T D M U E D U U A і прочитайте інструкцію. Заповніть заяву анкету, зробіть копії відповідних документів і надішліть нам на електронну скриньку. Працівники приймальної комісії зареєструють вас і в належні строки надішлють вам екзаменаційний листок, з яким необхідно буде з'явитися, е, на іспит. Подання заяв на магістратуру триватиме з тридцять першого липня до двадцять першого серпня. Фахові іспити проходитимуть з першого по чотирнадцяте серпня. Тому вступники, які складатимуть іноземну мову в університеті, повинні подати заяви раніше з врахуванням цих термінів. Випускники медичних та інших університетів, які здобули диплом магістра, мають право продовжити здобувати вищу освіту на магістерському рівні за спеціальностями медсестринство, фармація, промислова фармація та громадське здоров'я. Особи, які мають диплом спеціаліста або магістра, можуть за власним ви-, вибором або зареєструватися на ЄВІ, як і вступники з дипломом бакалавра, або пройти співбесіду з іноземної мови в нас в університеті з цими ж датами. Чекаємо вас. Звертайтеся, телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані, якщо у вас виникли якісь запитання. Приймальна комісія з радістю вам допоможе.